Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Велика Британія від РІЕЛ, системного девелопера, за жовтень. В першій секції восьмої черги триває кладка стін на рівні шостого поверху. Це над паркінгом. На рівні восьмого поверху влаштовують кладку внутрішніх перегородок. Паралельно завершується монтаж віконних конструкцій. Також майстри утеплюють фасад. Влаштування даху завершено. Розпочато фундаментні роботи частини стилобатного паркінгу. В другій секції завершуються фасадні роботи. У місцях загального користування залили стяжки підлог. Розпочато оздоблювальні роботи. В секції виконано розведення систем опалення, водопостачання та каналізації. Зі сторони вулиці Квітки Основ'яненка завершено влаштування підпірних стін. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть запитання, і наші менеджери радо дадуть відповіді. Контакти та адреси в описі до відео.